Всім привіт! Мене звати Лебедєв Андрій, і в даному відео я хочу познайомити вас із фотокнигою, яку можна назвати «Книга побажань». Ідея виникнення цієї книги прийшла мені на одному з дитячих днів народжень, коли я побачив, що гості на звичайних папірцях пишуть побажання на згадку для іменинника. І мені здалося, що ці папірці, їх важко зберігати, вони можуть загубитися. Саме тому виникла ідея зробити це у вигляді фотокниги. Отже, ми маємо розмір 20 на 30, іменинник на головній сторінці, тут у нас сім'я. І перша сторінка – це є фотографія іменинника. А всі наступні сторінки – це просто місце, де кожен бажаючий може залишити своє повідомлення. З однієї сторони у нас є спеціально відведене місце для побажання, а з іншої сторони будуть фотографії. І так зроблено декілька сторінок. Нагадаю вам, розмір цієї книги 20 на 30, але розміри можуть бути довільні, і менші, і більші. А зараз я запрошую вас переглянути, як саме ця фотокнига буде використана під час святкування дитячого дня народження і як саме гості будуть заповняти її, записувати побажання і різні вітання.
Отож, якщо у вас є бажання замовити подібну книгу, ви з легкістю можете це зробити, звернувшись до мене. Також я з радістю вислухаю ваші побажання або ідеї щодо удосконалення цієї книги. З вами був фотограф Лебедєв Андрій. Пока!